Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас продовження чистки, повна діагностика. За сьогодні дивимось період вашого життя від 30 до 40 років. Так, в минулих відео у нас було за всі попередні роки. Зараз продовження. Хто не бачив минулих відео, рекомендую подивитися з самого початку. Там є перше відео від зачаття до народження і так далі. По роках іде чистка. Прибираємо негативні програми за період всього вашого життя по роках. Сьогодні дивимось. Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, чи є перешкоди, чи є негативний, чи був негативний магічний, чи енергетичний вплив за період вашого життя від 30 до 35 років. Чи було на вас негативне магічне втручання за цей період? Поруч з вами предатель був в цей період, агресивна така середовище навколишнє агресивне. Ви в обороні від всіх. 30-35 років. В когось було і розлучення, хтось чи сам пішов, чи його кинули. Розлучення з чоловіком або з жінкою. Ось так. Але магічного впливу я тут не бачу за цей період. Є такі негаразди життєві, я їх прибираю, заперечую. І біля вас людина, яка предала або предає, і ви цього або не помітили, або якщо помітили, то було розлучення. Заперечую, заперечую негатив. Перекриваю. Так, зараз шукаю карту Верховного суду. Повертаю негатив тому, хто вам його робив. Перекриваю. Перекриваю вищі сили, духи роду, янголи-охоронці. Прошу захисту для того, хто мене зараз дивиться. Прошу прибрати весь негатив енергетичний, який був направлений на вас за період від 30 до 35 років. Повернути все негативне тому, хто це вам зробив. Буде так, буде так, буде так. І так буде. Так, дивимось тепер від 35 до 40 років. Чи було втручання якесь негативне, магічне, чи енергетичне?
Вищі сили, скажіть, покажіть, чи був негативний магічний або енергетичний вплив. Магічний вплив, я маю на увазі, що коли хтось іде, робить якийсь обряд, йде до майстра і замовляє вас. Це магічний вплив. Енергетичний – це людина нікуди не ходить, але сама вас там не любить, заздрість, зглаз, порча, таке на рівні такому домашньому. Це називається негативний енергетичний вплив. Дивимось, чи був на вас негативний магічний чи енергетичний негативний вплив за період від 35 до 40 років вашого життя. Скажіть, покажіть. Вийшла пара в мене. Є діти. Ми добре вас вже почистили, тут нема. Зараз я ще виложу всі карти. В минулому була жінка, яка впливала магічно. Це вплинуло на щось не здійснилось із задуманого, але ви впевнено йдете по життю. В минулому порча насмерть була. Так. Тобто ви вийшли із тої ситуації, з негативної, мінімальними потерями для себе. Все пройшло добре. Когось після розлучення нові відносини, когось знову таке розлучення. Це із-за того негативу, що був. Це ми дивимось період 35-40 років. Тобто це за період від 35 до 40 років. Щось було по карті смерть, жінка бажала негарного. Це по церковному егрегору могли бути свічки за упокой в церкві, щось таке. Це впливало якось негативно, заперечую. Але ви з цим справились, це не такий сильний, там, він обряд, так як вона хотіла, не спрацював. Перекриваю, перекриваю. Це походи до церкви, якісь молитви нехороші. Вищі сили, а ще оцю карту мені, що вас хтось дурив. Обман. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто мене дивиться. Прошу прибирати негативний енергетичний магічний вплив за період від 35 до 40 років, повернути все негативне тому, хто робив, тому, хто замовляв, по Верховному суду, те, що вам бажали, хай з ними станеться. Буде так, буде так, буде так і так буде. Весь негатив повертаю тому, хто робив.
Так, дякую всім за увагу. Дякую, що дивитесь. Запрошую всіх до себе на чистку. Це треба цю чистку зробити один раз, почистити всі роки життя і зняти негативні програми з себе, щоб ви жили своє життя, а не жили ото, що вам там хтось щось поробив. Ось. Перевіряємо. Контакти мої є в описі під відео, або на каналі опис є, там також мої контакти, тож запрошую. Скажіть, покажіть, що заважає жити щасливим життям, чи є негативний магічний або енергетичний вплив за період від 35 до 40 років на вас. Все добре, ми все почистили. Все отлично. Більше перешкод нема, негативного впливу нема. Дякую. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекаю на ваші донати. Щоб сили не брали з вас плату емоціями або подіями, краще заплатити навіть якусь невеличку суму, цього буде досить. Як робити донат, в мене є в описі під цим відео. Я вам даю свою енергію на ментальному плані, а ви повертаєте мені на матеріальному, відбувається обмін енергіями між нами. Це важливо, щоб потім ніхто не плакав і не хворів, ні ви, ні я.